Всім доброго дня! Ви задумувались, чому люди для підтримки покращення здоров'я стараються відвідувати спортзал? І річ часто не про схуднення. Або ж чому ми так говоримо про важливість зарядки зранку? Це тому, що в організмі людини є дуже важлива рідина – лімфа. Лімфатична система працює на ряду із кровоносною. Тільки кровоносну запускає наше серце, а лімфатичну систему в рух запускають здорові, рухливі суглоби. Люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, в них сидяча робота, вони вже бачать прояви застою лімфи у набряках, у целюліті. І якщо до спортзалу вам ще далеко, якщо у вас сидяча робота або стояча, профілактувати застій лімфи вам допоможе натуральна дієтична добавка на травах Лімфорен, яка очищує лімфу, робить її більш текучою, детоксикує і знімає зовнішні прояви застою.